З вами я, Найк, і я, і ми, по- я вам буду показувати життя в халабуді. Я вам зараз покажу е, усі обличчя, тільки тут одні магазини, що на пок... скупляться на пікнік, а тут я Саню тільки покажу.
Ай-яй-яй, здорово всем, з вами Бобер.
<laughs> Короче, я під...
Ну, поснимай, потом халабуду.
Коли- Ну, і поки цей, вони всі прийдуть, то я познімаю халабуду. Все тут наша мусорка.
Ще не в лучшому стані, ми ще її робимо.
Ну, ось наше тут дерево. Тут ось інструменти, тут ось інструменти для прибирання. Ось, тут шиферина. Отут ось я не знаю, що тут. Тут ось дерево. Це мусор. Оце ось тут наша картина на дереві. Ось тут теж мусор. Тут ми заділи ями. Тут ось ще інструменти. Тут ось наша з Бобром комната. Ось склад для їди. Тут ще Саня сидить.
Ще не повен. Так.
А тут ще комната Єгора, ну тільки він не з города, він тут і живе.
Йожа, а не Єгора.
Ну, Йожа. Тут ще качеля. Ну, ось і вся халабуда. Тут то й теж украшення.
Відео ще будуть випускатися.
І ось наш символ халабуди — кот. Ну, короче.
Наша офіціальна пісня.
Саня, як наша е, х- халабуда називається?
Та даже не знаю.
Халабуда котів. О.
О, пікні халабуда.
Ось. Є халабуда котів. Ось. Ось що означає наш символ. Ну, давайте дождемося всіх і я вам всіх покажу. Все. Будемо на связи. Всем здорово, я подключаюсь, я сейчас вам покажу Камилу, мою сестру. Иди сюда, куда ты идешь, Мила? Все. Я ще еще Светку покажу.
Владик, отдай.
Ось Света.
Сейчас начне кричать.
Э, нельзя так показывать.
Вкусно? Да.
Ладно, на перший раз.
Да.
Ось Владик.
Конечно, вкусно.
Э, ось Галина.
Якщо мене знімаєш, то мене нема.
Ось Камі, ось Мілана, моя младша сестра. Ну, я вам Саню вже показував, ще раз покажу. І себе теж. Я, короче, всіх ще попитаю, кому як нравиться в нашій халабуді. Ну, першому підемо зі Сані. Сані, як тобі живеться в нашій халабуді?
Бля, я б тут весь свій остаток жизни прожив.
Ладно.
Може
Каміла, як, о- як тобі живеться в цій халабуді?
Класно.
Окей. Свят, як тобі живеться в цій халабуді?
Охуенно.
<laughs> Аліна, як ти живешся в цій халабуді?
Все. А?
Як ти живешся в цій халабуді?
Нормально.
Владик, як тобі живеться в цій халабуді?
Не знаю. Ну, десь так. Це може.
Ну, Мілані вообще класно жити в цій халабуді.
Середнє на середнє.
Ну, короче, я вам халабуду показав. Ти ще вход.
А воно то запасний ход.
І вход, де? А там запасний ход. Я вам вс- Я вам всім показав, вони інтерв'ю дали, себе показав. Ну, короче, всім пока.
Колись.
Следующее відео буде завтра.